Як я пасинкую помідори. От хочу поділитися з вами відео, як пасинкувати помідори. Мало хто знає, але якщо не знаєте, нагадаю. От у мене помідори вже такого зросту. А цей пасинкований вже. Жоден листочок не торкається до землі. А тут немає зайвих пасинків. А от на цьому помідорчику є і пасинки, і листочки, які торкаються до землі. Отже, листочки, що торкаються до землі, я обриваю. І обриваю ці пасинки. Вони нам не потрібні. І отакий гарний помідорчик обполюю, підгортаю. І виходить, що ні один листочок не торкається землі. І силу не віддає помідор на ріст цих пасинків. Тоді і помідори будуть раніше, і кущ розвиватиметься краще. А особливо, коли таке жарке літо, що дуже рідко ми його поливаємо. В минулому році я пропасинкувала одну частинку ділянки, а другу ні. Не повірите, але помідори, які були не пасинковані, рік був такий неврожайний минулого році помідорів, вони майже 70% загинули. А ті, що попасинковані, ще раз говорю, просто очам не повірила, майже жоден помідорчик не пропав у нас. Не знаю, з чим це пов'язано, але після того я пасинкую помідори. Залишаю тільки пасинки отут зверху, а всі нижні забираю. І для того, щоб оці листочки не торкалися землі, бо на землі дуже багато різних хвороб. І обов'язково отак відгортаю кожен кущик. Отак. І помідорчики у мене вже цвітуть. І кожен помідорчик отак любить догляд. Звичайно, краще обрізати. Зараз піду візьму ножички і буду вже обрізати. Але не взяла ножичок, через те показую просто так. О, такі у мене помідори.
Якщо вас це відео зацікавило, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і подивіться, яким досвідом я з вами поділилася. Я теж не дуже давно про це дізналася, але оскільки цікавлюся матеріалами відео на каналах, спробувала, мені сподобалося і тепер продовжую так робити і сама. Підпишіться на мій канал, якщо не важко, поставте лайки, мені дуже приємно. І я ділюсь завжди інформацією, яку сама знаю. Не жалко, особливо в такий час, щоб ми були із помідорами і з овочами. І бажаю вам всім миру, щастя і щоб все на нас було гаразд.